Знаєте, як диявол вербує людей теж? Принцип один і той же. Кегебісти взяли це у диявола. Дають тобі тему. Тобто тема, пропозиція. Звабили, звабили тебе темою. Потім дають тобі гроші, щоб ця тема реалізувалась. Коли є тема, дають кошти, реалізувалась. Третє, що? Здогадайтесь, що третє? Третє – компромат. Все. Взяти на крючку. Диявол теж сьогодні дає потім компромат і на крючку. А ну попробуй сьогодні щось скажи проти когось. А хтось в залі знає твоє слабке місце. Ти тільки диявол мовчи, бо про тебе теж розкажуть.